Unit City, вартість сантехнічних робіт в однокімнатній квартирі, площа квартири в районі сорок п'ять п'ятдесят квадратних метрів. Тобто вартість всіх робіт сантехнічних на цій квартирі склала п'ятдесят тисяч гривень. Що сюди вийшло? Це, собственно, всі штроби, прокладка труб, виводи точок, це холодна, гаряча вода, це монтаж каналізації зі всіма виводами, це монтаж інсталяцій, це монтаж внутрішніх блоків змішувача всяких прихованих цих штук в стінах, це фільтр, це монтаж а, Аякса, антипотоп, редуктора, кранів американок всіх возможних, фільтра, якщо я ще забув, не сказав. От, оце всі роботи, це також перенос виводів радіатора з підлоги в стіну, монтаж конвектора внутріпольного. Ось всі ці роботи, всі, що ви бачите зараз на відео, п'ятдесят тисяч гривень. Багато чи це мало, напишіть в коментарях.